Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Давно не було на каналі, все робота, робота. Рамочки збиваємо. Так. І нам ось прийшла посилочка. Це в нас вощинка. Зараз подивимося, якого виробника і як у нас запаковано. От зразу видно, віднеслись серйозно, то що ніхто так ще не бачив, що пробив. Так, і вскриваємо. Так. Сразу дивимося, запаковано в пупирку, да? Хто догадався, що за вощинка. Так, відразу хочу сказати, що це ніяка не реклама, ніхто мені нічого не платив. На жаль, мені ніхто нічого не платив. Просто хочеться показати, як воно є насправді. Так, бачимо один слой всього на всього фальовки. Ну, один, два, два з половиною йде. Ну, коротше. Так. Так, пупирка. Пупирки у нас тут цікаво, скільки слоїв пупирки. Замовляв я в мороз. Мороз був у нас мінус 10. Ну, пупирка так. Раз, два, два слоя пупирки у нас тут виходить, да? Даже три слоя пупирки. Так, розкриваємо далі. Оп. Так, розмотуємо. Це вже пішло якісне, відразу видно, як виробник ставиться. Це не важливо, хто там, чи то у нас Долина меду, чи Медове місто, чи це може бути Дубовики, неважливо, що за виробник, просто от дивишся, як відноситься. Далі все склеєно скотчем, щоб не розвалилось. І зараз відкриємо одну пачечку. Подивимось. Так, і вироблено, до речі, ось 15 січня. Нещодавно, місяць, як зроблено. Так, і одну пачечку зараз ми з вами відкриємо. Бачите, як запаковано. Крепко. Так, оп-оп. І подивимося, як у нас вона відкривається. Оп-оп. Так, і відкриваємо. Тут, мабуть, вершок, да? Оп. Оп.
О, ага. І отак вона витягується. Ось вам пачка в пачці. Це рутовська, до речі, вощина должна була бути. Да. Не бачу, не написано. Погано, що може тут, давайте подивимося, може десь написано. Може це я сліпко. Не бачу. Не знаю, наскільки правда, написано, що контролюється там німецькою лабораторією, туди-сюди. Ну, може там якась одна із 10 тисяч і контролюється, ну я в це мало вірю. Так. І щоб витягти, я так розумію, треба буде тільки в нас розрізати нашу коробку, то що, щоб відкрити її по-іншому, я не бачу. Так, і тут, тут, до речі, теж в пупирку запаковано. Я ще такого ні разу не бачив. Може в когось ще може скаже, бо мені приходили і в мене була і боя. Боже, та що тільки в мене не було? Була і боярка в мене була. Раніше топив за дубовика, але після того, як перетопив їхню залишки вощини, не топлю за дубовика. Мені, я так поняв, найкраща вощина з власного воску. Так, і зараз достанемо і подивимося. Це вощина у нас катана. Хотів заказати литу, але лита вона товща, відповідно менша кількість листів у пачці. А якщо менша кількість листів у пачці листів, то нас це мало цікавить. Так, теж скотчем ось заклеєно. Важити я її не буду, тому що я думаю, що якби якісь питання були по масі. Та не буду важити, тому що просто немає тут поруч вагів, а десь іти їх шукати, батарейку треба міняти. Ну, тобто, чоловік ледачий. Оп, що задер тільки що. Ну, такого кольору, не знаю, сказати, підкрашена чи не підкрашена. Ну, до речі, дуже ярко здається на цьому. Дуже ярко здається, вона взагалі тускніша. І от подивимося на якість самих листочків. Чи хоч один поломаний. До цього були в звичайній плівці, то, ну не в плівці, а тій папері, то в папері вона ламалася. Тут я дивлюся чітко. І давайте з вами зараз поки тут пересчитаємо, скільки їх тут. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 25, 26, 27, 30, 31, 32, 30, 35, 36, 37, 38, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 50, 51, 52, 53, 54, 6, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 67, 77 штук. Ну, можливо, десь на дві помилився, можливо, 75. Пахне, ну, запах, як вся вощина, тобто нічого прям такого, щоб. Ну, до речі, коли полеже, вона видно, що свіжа, да, вона ще без воскового нальоту. Але, ну, пакування мені сподобалось. Це, ще раз кажу, це не реклама, це просто як вона доїхала в мороз. Мороз у нас був 10-12 градусів і вдень, і вночі. Приїхала вона у нас, коли в нас приїхала? В п'ятницю, да? Не в п'ятницю, чи в четвер? В п'ятницю. В п'ятницю вона приїхала. До речі, доставка була безкоштовна. Зараз у них акція. Раніше було від 5 кг безкоштовна доставка. Зараз у них акція йде 20-30 кг безкоштовна доставка. Можливо, ще закажу собі, ціна поки що пачки 1500. Можливо, закажу ще собі трошки Дадана. Правда, вже небагато кому є заказувати. Ну, пойдет. І, можливо, трошки закажу ще рута. А може, й не закажу. Так, ну, скажіть, будь ласка, свої враження про вощинку. Все. Поки що всім бобра.